Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме лютого двадцять п'ятого року. З Рижулею вийшли на прогулянку. Да, Рижуль? Рижуля так на вуличку просився. Я не знаю, буде воно що чуть. Знаю, як воно буде чуть. У нас тут недалеко дерева обрізають, пилки працюють. Може, буде погано чутно. Да, Рижуль? Що там Рижуля знайшов? Рижуля скучив за вуличкою, да? Пішли далі, пішли. Пішли. Давай, давай, йди. Пішли, пішли, Рижуль. Виходь, виходь, виходь оттуда. Пішли. Рижуля. Ще сніжок лежить. Ну, кого ми виглядаємо, Рижуль? Опля. Сніжок тут, да? Рижий. Обходимо? Іди, іди. Іди, іди, не бійся, іди. Гудять там, да, Рижик? Гудять. Пішли, пішли. Отак, мала, не спіши. Пішли, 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 я йду.
Сніжок. А тут травичка зелена, да? <laughs> Рижуль. Що там, Рижулька? Що там унюхав, Рижуля? Що такое, Рижуля? Що? Ямку не вириєш? А, Рижуль? Рижуля? Що там за у? Не подобається йому ямки, да? Ну, куди далі? Угу. А тут сніжок. Все, попісали, тепер загортаємо, да? Молодець. Надо після себе прибрати.
Рижуля, підписувати не будемо, що тут був рижик, ні? Далі йдемо? Ой, смикаєш. Не смикай так. Тут що знайшов? Що там? Чим там пахне, Рижуля? Хтось був тут, да? Друзі були твої? Рижуля. Рижулька, що ти там знайшов? М? Там сонечко світе, да? Рижуля, хто там? Хто тебе відволікає? Йдемо ми далі з Рижулькою, да? Пішли, пішли, пішли. Прогуляємося, походимо. Ти засидівся трохи, да? Рижуля, що тут? Що там, Рижуля? Там що знайшов? Рижуля, що там? Все, пішли далі, не треба там. Пішли, пішли, пішли. Рижуля. Як сонечко світе, да, Рижик? Рижулька на сонечки, сонячні ванни приймає. Да, Рижуль? Ну, куди йдемо? По деревам будемо лазити, Рижуля?
Хто там? Що там? Пішли. Пішли, Рижуля, пішли. Давай, давай, пішли. Ну, ти надумав, куди йдемо? Рижуля. Рижуля. Що? Що ти хочеш розказати? Рижий. Ні, ми туди не йдемо, пішли. М, Якісь запахи відволікають нас, да? Пішли по деревам полазимо, пішли. Ну, слазь тепер. <laughs> Слазь, слазь. Давай, слазь. Молодець. Рижуль. Так шустро, що я не встигла заснять, да? Як ти на деревину запригнув. Ну, куди далі йдемо, Рижуля? Пішли на сонечко, пішли? Пішли там, де сонечко світить, пішли? Ой, молодець, Рижуля, <laughs> молодець. Куди ми йдемо, Рижик? Пішли. Пішли, Рижуня, пішли.
Що, на це дерево не будеш пригати, ні? Тобі це дерево не подобається, ні? Ідемо значить далі? Пішли далі. От так ось. Ну. Рижуля, ти будеш пригати на дерево, ні? Пішли друге дерево знайдемо. Пішли. Що? Ти хочеш, що ти хочеш розказати, а? Рижуль, хто тебе там пугає? Що ти хочеш розказати, Рижуль? Що там? Хто там? Рижуль. Давай, пішли далі, пішли. Пішли. Що? Ти не хочеш далі йти? Ти думаєш на деревину запригнуть? Ну так вирішуй, що ти хочеш? Що Рижулька хоче, а? Це в порядок привести, да? Він каже, торохтять, тільки відволікають мене. Пішли, Рижуля, пішли. Давай, пішли. Пішли. Не балуйся, пішли. Ой. Ідем, ідем, ідем. Коготки поточим, да? Молодець, молодець, гарненький рижик.
Все, поточив? Рижулька. Рижуля, пішли. Пішли. Ну, що ти хочеш розказати, а? Ой, ти пугливий. Да, пугливий. Чого ти такий пугливий? Пішли далі, бо тут торохтять. Пішли. Ми далі з тобою підемо. Пішли? Пішли. Та пішли, пішли, давай. Куда ти біжиш? Куди ти зібрався? Рижуля. Рижулька знайшов травичку зелену. Вирішив перекусити, да? Тут птички співають, горобчики співають. Що, відволікають тебе птички, да? Рижуля? Заняття поїдання трави. Рижуль, куди йдемо?
Ідеш на деревину пригать, Рижуля? Пішли на деревинку полізем. Пішли? Іди на деревинку полізь. Рижуля, давай. Не хоче. <laughs> Сьогодні не хоче, він по деревам дуже лазить. Да, Рижий? Ну. Куди далі йдемо? Давай, давай, пішли, пішли, фу. Пішли, пішли. Ну, будеш пригать? Рижуля? Що? Ні, ти не хочеш? Не хочеш, ну пішли далі. Так, дуже не біжи. Рижий. Я за тобою вже не вспіваю. Да. Пішли. Пішли туди, туди пішли. Пішли. Куди йдемо, Рижуля? Ну, подивився по сторонам? Йдемо далі? Ну, йдемо далі. Пішли, пішли, не бійся, пішли. Ну, що ти? Пішли. Рижуля, пішли. Пішли. Давай. Що, будеш на це дерево лізти? Ні? Ну так а що ти розказуєш? Пішли тоді далі. Не подобається тобі тут? Йдемо далі. Пішли. Отак, молодець, молодець. Гарненький котик. Надо з веточкою пообніматися, да? Рижуля? Все?
Ну, туди ми не йдемо. Туди ми не йдемо, ні. Не біжи. Не вгонися. Рижуля, за тобою не вгонися, да? Ми прийшли до травички. Що сьогодні по деревам лазить не хоче Рижик. Да, Рижуль? Ну що? Зараз ще трошечки погуляємо і будемо йти додому. Так що на цьому ми кажемо всім до побачення, да, Рижуля? Рижуль, кажи. Кажи всім до побачення. До наступних зустрічей. Рижуль, що ти там знайшов? Так, ну все, друзі. Ми ще трошки погуляємо і будемо йти додому. Всім до наступних зустрічей.